Золочівський район. В місцевому озері потонула людина. Про це інформує Золочівське районне управління Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Львівській області. 30 липня на диспетчерський пункт рятувальників надійшло повідомлення про те, що у місті Броди по вулиці Набережна, 5 Золочівського району в озері потонула людина 1972 року народження, житель міста Броди Золочівського району. О 17:55 працівниками 10-ї ДПРЧ 5-ї ДПРЗ міста Броди знайдено тіло потопельника. Тіло чоловіка було витягнуто на поверхню та передано працівникам поліції. Йдеться у повідомленні рятувальників Золочівського районного управління Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Львівській області. Рятувальники Золочівщини вкотре нагадують елементарні правила поводження на воді, які можуть врятувати життя. Відпочивати та купатися дозволяється лише на спеціально обладнаних пляжах. Ніколи не пірнайте в незнайомих місцях. Не запливайте далеко та не плавайте наодинці, якщо ви не впевнені у своїх силах. Не заходьте у воду в стані алкогольного сп'яніння. Температура води повинна бути не нижче 17 градусів. Плавайте у воді не більше 20 хвилин, причому цей час повинен збільшуватися поступово, починаючи з 3-5 хвилин. Якщо ви відпочиваєте з дітьми, не лишайте їх без нагляду біля води, не дозволяйте дітям самостійно відвідувати місцеві ставки та річки.